Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти. Список Міклушки». Ліквідовані зрадники. Як потрапляють у пекло посіпаки Кремля.
Наши коллеги отдают жизнь за справедливость.
ФСБ чи ЗСУ? Чому українські колаборанти не потрібні навіть рашистам?
Великая Россия всех победит.
Та чому кожен запроданець приречений згоріти на роботі?
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. Але ж яке естетичне та моральне задоволення отримують українці, коли в мережі з'являється відео ліквідації колаборантів? Зазвичай у своєму проєкті я розповідаю, хто з них чим займався до війни, як будував політичну кар'єру та як саме служить окупантам зараз. Цей випуск дещо особливий, бо розкажу, як вони здихають. І немає принципового значення, чия це заслуга – Збройних сил України, наших партизанів чи самих окупантів. Гадюці – гадюча смерть. І без варіантів. Сьогоднішній хіт-парад ліквідованих колаборантів розпочинаю з Аскара Лайшева. Відео, як авто зі зрадником на ходу вибухає, просто таки підірвало мережу. В коментарях часто пишуть, типу «згорів на роботі», «телепортувався до Кобзона» чи «Залужний вцілив недопалком». Поки насолоджуєтесь переглядом, можете придумати свій підпис до цього відео та залишити його в коментарях. Аскара Лайшева ліквідували в окупованому Старобільську, що на Луганщині, де колишній міліціонер очолював місцеве так зване МРЕО. Вічна йому ганьба і земля скловатою. А так тепер виглядає авто заступника керівника ДАІ окупованого Бердянська. Осколки з вибухового пристрою дістали Олександра Колєснікова просто у краденому крузаку. На щастя, смерть по його бридку душу прийшла не миттєво. Колаборант ще помучився дорогою до лікарні. Дуже схожими були останні хвилини життя Івана Сушка, гауляйтера селища Михайлівка, що на Запоріжжі. Під сидінням його авто розмістили вибуховий пристрій, який чудово впорався з поставленим завданням. Що цікаво, до пекла вслід за Сушком одразу ж відправився так званий начальник поліції Михайлівки Андрій Рижков, колишнього українського прикордонника, який сам пішов до окупантів пропонувати себе, як та повія, знайшли повішаним. Відпрацювала вибухівка і по автівці Ігоря Телегіна. Його окупанти призначили заступником голови департаменту внутрішньої політики Херсонської області.
Великая Россия всех победит. Мы русские люди, и нас сломать очень тяжело.
Відомо, що добродії заклали радіокерований секрет на узбіччі дороги. Запроданець відбувся легкими травмами та контузією. Але я певен, Телегін та компанія добре усвідомили, яка платня на них чекає за зраду.
Замість 30 срібняків перепустку у царство Аїда отримав мій улюблений колаборант, депутат Верховної Ради від «Слуги народу» Олексій Ковальов. Спершу запроданець прикидався волонтером, мовляв, дбає про уникнення гуманітарної кризи на окупованій Херсонщині. Потім з'ясувалось, що колаборант організував вивезення солі та зерна через Крим до Росії та публічно підтримував окупантів, чим заслужив собі посаду заступника голови в псевдоуряді Херсонської області. За це навіть не був позбавлений депутатського мандату у Києві, лише виключений із фракції «Слуг». Наприкінці червня авто Херсонського Іуди підірвали. Вже незабаром Ковальов з лікарняного ліжка дав інтерв'ю з цього приводу.
Я жив-здоров. Планирую приступить к своим прямым функциональным обязательствам с понедельника. Мои недруги, те, кто планировал данную диверсию, не дождетесь.
Таки дочекались. Ковальова вбили у його ж будинку у Голій Пристані неподалік Херсону. Ліквідація цього колаборанта не просто помста за зраду, це маркер. Якщо хочете, сигнал. Чіткий та недвозначний сигнал всім іншим, передусім херсонським зрадникам. По вас прийдуть рано чи пізно, в найнеочікуванішу мить. Вас дістануть, де б ви не ховались, якою б армією орків ви себе не оточили. До речі, цей сигнал зрозумів Кирило Стремоусов, якого загарбники призначили заступником голови окупаційної адміністрації Херсону і який вже втік до Росії. Ось що він говорить про своїх ліквідованих побратимів-зрадників.
Наши коллеги отдают жизнь за справедливость, за торжество правды и за нашу Родину.
Ваші колеги віддають життя, бо у них його забирають за зраду. А записує свої посмертні оди ліквідованим колегам Стремоусов в номері готелю «Меріот» в російському Воронежі.
Мы еще раз констатируем тот факт, что Херсон был, есть, остается русским городом, что все наступления, они бесполезны.
Легко говорити про настрої в Херсоні та провал контрнаступів ЗСУ після того, як п'ятами накивав на цілу 1000 кілометрів, розмістившись у п'ятизірковому готелі. Більше того, колаборант ще й обіцяє незабаром звільнити Чернігів. Приїжджай, дорогенький, тобі тут дуже раді. А якщо думаєш пересидіти решту війни десь у рашці, то знай, безпечного місця для тебе вже нема на цій планеті. Хіба що на глибині 2 метрів, між дошками, в товаристві хробаків. Жив в Енергодарі на Запоріжжі такий собі Андрій Шевчик, уродженець Росії, якому Україна дала громадянство, роботу головним інженером підрозділу на атомній станції та інші блага цивілізованої країни. Шевчик настільки освоївся в Енергодарі, що навіть двічі був депутатом. Але руський дух, точніше біс, ніяк не покидав Шевчика.
Він ненавидів усе українське, а мову особливо.
Слава богу, что Российская Федерация освободила, и этого бреда больше не будет.
З приходом окупаційних військ запроданця призначили головою міста. Та ненадовго. Одна вибухівка, закладена у під'їзді гауляйтера, принесла більше користі, аніж 30 років лагідної українізації. Колаборант вижив та на публіці більше не з'являвся. А цей зрадник видавав окупантам інформацію щодо учасників АТО, членів їхніх родин та співробітників місцевої адміністрації з проукраїнськими поглядами в Новоайдарському районі на Луганщині. Звали його Павло Шароградський. Влучний постріл точнісінько у голову позбавив Павла дурних думок про подальшу співпрацю з окупантами. Також на Луганщині знищено оцих двох. Ігор Святець та Олександр Мельник служили у терористичній організації «Другий армійський корпус», що воює на російському боці. Обидва від кацапів отримали капітанське звання. Перший був командиром взводу, другий командував танковим батальйоном. Як саме їх знищили, невідомо, але від того факт не менш приємний. Схожим досягненням похвалились наші захисники на Донецькому напрямку. Ліквідували начальника протиповітряної оборони так званої ДНР Дмитро Цхе, на прізвисько Кореєць. Навіть носив звання полковника терористичної організації. Після смерті Корейця його подвиги розхвалював російський воєнний злочинець Ігор Гіркін на прізвисько Стрілков.
Один из лучших и самых стойких. В Славянске он возглавлял самую результативную мобильную группу ПВО, уничтожившую не менее 3 вертолетов ВСУ из 7 сбитых в районе города. Скорбим.
Скоро ще багато за ким скарбіть буде Стрілков. Сліз забракне. Якщо сам, звісно, доживе. Часто після того, як з'являється інформація про ліквідацію того чи іншого колаборанта, люди починають дискутувати в соцмережах. Це зробили ЗСУ. Ні, це справа рук наших партизанів. Та ні, це все русофашисти, самі ж їх прибирають, замітають сліди. Насправді всі версії мають право на життя. Але істину ми дізнаємось лише після перемоги. А поки не соромтесь насолоджуватись новинами про смерть ворогів. Це були ліквідовані колаборанти зі списку Міклушки. Нагадую, якщо у вашому регіоні завелися зрадники, пишіть мені на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Зробимо усіх негідників відомими, аби жоден не уникнув відповідальності. Побачимось за тиждень. Смерть ворогам!